Друзі, а зараз я знаходжусь біля кіноактриси Анни Бірзул. Ось, розкажіть трішки нашим друзям про свою творчість.
Всім доброго дня. Так, я Anna Birzul, кіноактриса, телеведуча, але я вже казала, що з 24 лютого, мені здається, всі статуси, вони вже не мають значення, тому зараз не знаю, чи повернусь я ще в кіно, на телебачення. Зараз я дуже активно веду свою громадську діяльність. От я громадська культурна діячка, блогерка, і для мене це важливо, тому що мені здається, зараз нам головне це об'єднати українців одне навколо одної цієї мети.
Круто, круто.
У нас є спільна мета, у нас є наша територія, яку ми нікому не віддамо, не поступимося жодним клаптиком нашої землі. І попереду у нас перемога в цій війні. Але щоб перемогти, ми 100% маємо об'єднатися. От, а об'єднатися українці можуть навколо чого? Навколо всього українського. Нас має об'єднувати мова, культура, історія, бо всі ми різні, так?
Так.
У кожного у вас одні хобі, в мене інші. А у когось там, ну всі ми абсолютно різні особистості, неповторні. Але коли нас об'єднує те, що ми всі українці, те, що у нас у всіх зараз спільний ворог, і те, що коли ми переможемо, ми всі будемо...
А ми переможемо.
Так, і ми всі будемо просто щасливими. Оце головна наша мета. Але щоб цього щастя досягти, треба обов'язково пройти зараз оцей момент. Треба єднатися і не єднатися з сусідами якимось там, а єднатися саме всередині своєї країни.
Так.
Усвідомити, що саме ми, брати і сестри, одне для одного. І зараз всі ці благодійні заходи я намагаюся, коли є можливість, максимально використовувати свою енергію задля того, щоб допомагати Україні, українцям. От.
Круто, ви дуже чудова людина, дуже вам дякую.
Слава Україні!
Героям слава!